Всім привіт! Я американський полковник у відставці Дуглас Макгрегор. Польща прагне анексувати території Західної України. Я заявив таке в ефірі каналу. Додам, що про це свідчать висловлювання польських політиків. Поляки вважають себе великою нацією, нерідко згадують свою історію. Зокрема, те, що чотири століття тому вони були найбільшою державою в Європі, з найсильнішою армією. На мою думку, Польща прагне знайти колишню міць за рахунок повернення територій, які колись входили до складу Речі Посполитої. Дії Польщі зі стратегічної точки зору далеко не самі розсудливі і адекватні. Разом з тим, США і НАТО не роблять ніяких дій, щоб зупинити ймовірне вторгнення польських військ на Україну. Америці дуже вигідно підтримувати військовий конфлікт. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!